Дивись, на Заході зараз все частіше кажуть, що Україна може втратити свої території. При цьому New York Times зазначає, що Україна може перемогти у війні, але повернення всіх територій майже неможливе. А вони не вказують, які саме території не можна буде повернути, але все ж таки пишуть про це. Західні політики вважають, що зближення України з НАТО і ЄС – це вже буде перемогою. І цей наратив теж починають педалювати. Чи можна це назвати перемогою? Нас теж готують до втрати території вже наші партнери, чи що відбувається? Ну, тому що, мені здається, все це загалом не може бути спонтанно. Тому що і в Україні ця тема починає качатися, і на Заході ця тема починає качатися, і взагалі, хоча я можу тобі сказати, що якщо нам гарантують зразу зараз вступ в НАТО, наприклад, з умовами, що ми відбиваємо території, от зараз та територія, яка контролюється Україною, вступає в НАТО. Якщо хоч один сантиметр захопляє Росія, НАТО включається. Якщо ми звільняємо ту територію, НАТО нас не чіпає, ми самі розбираємось. Оце мене влаштовує. Така історія ідеальна була б. Але от що зараз?
<laughs>
Ну, дивись, ну це дійсно нормальна історія.
Ну, дивися. Ні, ну це, звичайно, це було б ідеально, те, що ми зараз застовбили за собою, заїжджає в НАТО. Ну, це по принципу Німеччини, яка в свій час вибрала, Західна Німеччина зайшла в НАТО, а потім Союз тріснув, і зараз вони цілком в НАТО єдина країна.
Так.
Ну, принцип Азербайджану, ну тільки тут ми без НАТО говоримо, але тим не менше, Азербайджан 30 років домовлявся, домовлявся, потім прийшов і забрав своє, що і правильно зробив. Але зробив коли? Коли став сильнішим. Питання, скільки років буде існувати Російська імперія, якщо вона буде далі продовжувати знаходитися під санкціями. Я вже казав, Шанхайська організація співпраці і інші диктатори між собою нормально співпрацюють. Вон Іран черговий фрегат спустив на воду, будучи 40 років під санкціями і так далі. Тому санкції так не працюють на півшишечки. Тобто або залізний занавіс, або не залізний занавіс. Скільки там років тому Рейган сказав, що Союз – це вісь зла, і треба його схлопнути. Ну, я зараз це свою інтерпретацію сказав. Ну і правильно зробив. Байден міг зробити зараз це теж, сказавши першу фразу, що він зупинив Путіна, а другою фразою міг би схлопнути путінську Росію, так само, як в свій час схлопнувся Радянський Союз. Але для цього треба політична воля демократичного світу і залізний занавіс навколо Росії. І тоді Росія просто зайде повністю під протекторат Китаю і буде ніхто і звати її нікак. Ну, це я так, це мої думки, я можу помилитися, звичайно. У нас є експерти-міжнародники, знавці Сходу, знавці Півдня. От, я просто це висловлюю з точки зору, ну, свого бачення, скажімо так, свого життєвого досвіду. Але тим не менше, ми бачимо цю історію. Що я можу сказати?
Питання мир в обмін на території, десь так це виглядає на сьогоднішній день, отакі от заклики. Я не можу цього прокоментувати, але можу задати тільки риторичне запитання тим, хто за це топить. Скажіть, будь ласка, у вас є родичі в Мелітополі з дітками? Ви готові їх залишити на енну кількість років під окупацією? Ви готові дивитися, як ваші племінники і брати виростають десь там в окупованому Кримові і рано чи пізно будуть призвані до лав Збройних сил Росії і будуть стояти навпроти ваших дітей? Тобто, скільки громадян України, ні, не так, скільки мільйонів громадян України ви готові кинути на окупованих територіях? Отак я поставлю запитання, якраз от таке риторичне запитання. Тут питання не стільки про землю, а про людей. От якщо ви готові їх зрадити і там кинути, то ви так і скажіть. Хоча, з другої сторони, ну, наші люди, вони ж виживають скрізь. Я мав, <laughs> не буду казати населений пункт, звичайно, мав розмову з людьми з Херсонщини, з окупованої її частини мається на увазі. Ну, є певні контакти і так далі. Ну, кажу, ну а як взагалі життя? Ну так, по-простому. Каже, ну як життя, каже. Вони навчилися жити, каже, якщо нема обстрілів, почали робити ремонти в хатах, отримувати якусь пенсію. Ну, люди намагаються вижити, але тим не менше не перестають доповідати координати, де російські бази. Вони хочуть додому. Тобто, да, вони виживають, але вони хочуть додому, вони хочуть в Україну. То ми готові їх зрадити і кинути? От я просто, якщо людина готова дати відповідь на це запитання, оті всі, ну, миротворці, знаєш, мир в обмін на території, то ви кажете, ні, мир в обмін на там, 5 мільйонів українців. От якщо ви готові це сказати, ну тоді я зрозумію і тоді я буду знати вашу позицію. Бо це не про території, ще раз наголошую, я говорю про наших людей. Так.
Ігоре, дивись, але щоб нам не програти, нам треба фактично зробити вибір, який в нас небагатий. Або ми починаємо активно мобілізувати уряд, економіку, депутатів, дипломатів, ВПК, мобілізувати не в питанні армії, а питання мобілізувати, працювати. Ми повинні мобілізувати все суспільство на перемогу. Не те, що зараз влада робить, що війна закінчиться через 2-3 тижні, 2-3 місяці, 2-3 роки. А ні, треба казати, війна закінчиться через 10 років. Якщо закінчиться раніше, супер. Супер! Але плануємо 10 років битися. І повірте, війна тоді не буде 10 років. Тоді буде інший підхід. Тоді кожен буде наближати перемогу так, як може.
А, звичайно.
Або готуватися і погодуватись на принизливі російські умови. От як ти вважаєш, ну зараз ми бачимо бездіяльність в цьому напрямку влади. А що обере Зеленський? Тому що зараз треба вже робити цей вибір. Далі буде складніше.
Дивися, я тобі скажу, що бере Зеленський. Ось Зеленський міг би знову стати лідером нації, якби зараз навіть використовуючи, хай це цинічно звучить, оцю от емоцію нашого об'єднання проти росіян навколо цієї трагедії з Охматдитом. Я зараз не говорю про те, щоб використати це для своїх рейтингів, а використати це для нашої русофобії, так? Але для цього треба працювати по всім напрямкам. А як ми можемо зараз сказати, що війна буде 10 років, коли сьогодні Вищий антикорупційний суд відпустив під особисте зобов'язання колишнього директора департаменту, увага, державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міністерства оборони Богдана Хмельницького у справі про закупівлю неякісних бронежилетів? То це що, мобілізація? Ну яка ж це нахрен мобілізація суспільства і мобілізація країни? Я пам'ятаю, як генерала Марченка всім миром витягували за сфальсифіковану справу. А тут же ж є все, все отут от на поверхні лежить. І от в цьому контексті вони ж, розумієш, вони хакнули антикорупційний суд. Ну вони хакнули його, там нема вже всього. Я можу навіть прізвище судді зараз зачитаю, щоб не бути голослівним. Ярослав Шокін, суддя ВАКС. Шкодін, Ярослав Шкодін. Тобто, розумієш, якщо ця система вже хакнута, то яким чином ми зможемо сказати, що ми будемо боротися проти корупції? Ти знаєш, я, чесно кажучи, от коли ми говоримо за мобілізацію економіки, за мобілізацію громадян України, за мобілізацію там філософії життя, за виживання і боротьби, я все время, весь час згадую другу історію, що саме тема корупції викидає нас з усіх міжнародних рейтингів, саме тема корупції відкидає нас і є приводом для розмов, чому нас не беруть у НАТО і так далі. І от саме в цьому контексті я звертаю увагу, що а чому не зробити елементарно в період військового стану немає статті корупція. Немає статті корупції, немає мати місце на життя стаття про корупцію. Тому що під час військового стану займатися тирингом, бач, я не матюкаюся, тирингом державних грошей з державного бюджету, я вже не кажу на закупівлях для Міністерства оборони, це є державна зрада. Це є підрив економічної спроможності країни. Це не корупція. Під час воєнного стану це державна зрада. Якщо ми почнемо кваліфікувати злочини корупціонерів саме по статті «Державна зрада», по-перше, жоден не вийде під заставу, там застави нема. По-друге, всі будуть в СІЗО. По-третє, стаття 15 з конфіскацією. Оце буде дієвий механізм. Кажуть, що, знаєш, як Зеленський сказав, весна прийде, саджати будемо, там, відрубані руки тих, хто краде і так далі. Тут не треба, тут все робити в межі законодавства, бо ми військовослужбовцям на час воєнного стану посилили відповідальність, ну не ми, а зелені. Вот. А корупціонери далі в нас виходять на ха-ха. Розумієш, так от, якщо це буде державна зрада, це буде зовсім інша історія. Не має бути сьогодні під час воєнного стану статті колабораціонізм. Що значить співпраця з окупантом? Ну все, це державна зрада, це нема колабораціонізм, це коли Не стан війни. Тому я вважаю, що от саме в такому контексті ми можемо працювати. До речі, ця теза про державну зраду, а не про корупцію в нас на час воєнного стану, ця ж теза, ну, не Лапін же ж сьогодні депутат. Але є такий законопроект навіть в парламенті, якщо я не помиляюся, ну, боюсь помилитися, група Разумкова це зробила. Ну, в них там свої качелі, але тим не менше це ж зерно нормальне. Так от, якщо ми хочемо перемагати і мобілізувати країну на 10 років, то нам треба вирішити оці два моменти, що колаборантів і корупціонерів під час воєнного стану нема. Це є державні зрадники. Все, крапка. А далі поїхали про економіку говорити. На сьогоднішній день готується підняття податків. Ну, з однієї сторони, ми можемо дискутувати, тут же спеціалісти можуть говорити, що до чого, але я от дивлюсь просто-напросто, як нас часто густо розповідають про економічний фронт. Ну, який нахрен це фронт? Слухай, ну я от пішов зараз, от зараз, да, я на пенсії вже, да, ну так сталося в житті, все, я вже в армії не служу, не воюю вже все, відвоювався Ігор Лапін. Ну окей, то що, сидіти на пенсію? Та ні, звичайно, звичайно зареєстрував ФОП. І так само, як і всі ФОПи, плачу податки. І кожен раз кажу, ФОПи до війни платили 5%. ФОПи сьогодні під час воєнного стану платять 5%. Чому цей економічний фронтовізм? Тому тут я розумію, що так і мені прийдеться більше платити, але ну, народ, а як ми збираємося витягувати цю війну? Для того, щоб щось критикувати, треба хоча б самому це спробувати на своїй шкурі. Я спробував, я готовий. Так нехай всі так само будуть. Тоді ми будемо розуміти, в чому заключається економічний фронт. Оця от мобілізація суспільства якраз полягає не в зміні прізвища Шмигаля на Хірігеля. Розумієш, нема різниці. Тут же зараз кажуть, от Шмигаля прибирають, бо Шмигаль, типа, там, по-перше, Шмигаля не можна прибрати. Іде прем'єр-міністр, іде весь Кабмін в відставку. Нема такого, Шмигаля поміняли на Фігігаля і так далі. Там. Яка мені різниця, хто буде черговим Шмигалем у Зеленського чи у Єрмака? Мене ж це не хвилює. Але якщо ми говоримо про уряд технократів, і якщо Шмигаль не справився з цим завданням, і ми бачимо, що на сьогоднішній день, от теж <laughs> нещодавно дивився ще два різних тендера, вони ж дорожні фонди починають відновлювати. Ну, тут розумієш, що економіка війни, дорожній фонд треба відновити, ямковий ремонт. В одній області 400 гривень там з копійками, а в другій області 1100 гривень з копійками при тих самих параметрах. Ну то як можна далі говорити? Ну не фігово так собі накруточка в два і трохи раза. Щоб я так жив, як вони бідують.
Ігоре, ти не будеш жити так, як вони бідують. Тут треба обирати або красти, або працювати. Дивись, мене колись запитала одна людина, говорить, ти не жалієш, що ти там не присосався? Я говорю, дивись, я б як чомусь присосався, мене б ця влада зараз так би мала, по повній, а так не може, тому що нема за що.
І от тут найцікавіше, тому що, знаєш, я обираю, була колись така реклама, що сплатив податки, спиш спокійно. Я не приймав участь у всьому цьому, у тому, що за що можна зачепити, і в будь-якій корупції. І тому я сплю спокійно. Мені хотілося показати, як людина може працювати. Сподіваюся, що буде в наступній раді велика кількість людей, які захочуть і їх оберуть. Але наш мудрий нарід вміє обирати, ну, скажімо так, неочікувано.
Може чуданути може так, що...
Але так, психанути може. Так от, але дивись, у нас же всі кажуть, що проблема в тому, що є корупція. Ну от, і зараз наша влада вирішила показати всім, є в нас вона чи ні. Про що йде мова? На Прозоро з'явився чудовий тендер з ще більш чудовою назвою. Проведення стандартного опитування щодо корупції в Україні. На це опитування планують виділити трохи більше, ніж 1,7 мільйона гривень. А скажи мені, будь ласка, це влада не впевнена, що у нас є корупція, чи це навпаки влада хоче так показати всім, що, бачите, от у нас соцопитування, корупції в Україні немає. До речі, я провів соцопитування себе на Телеграмі і на Ютубі. Значить, так от, про те, що я поставив такі запитання. Наша влада вирішила витратити 2 мільйони гривень на опитування про рівень корупції в Україні. Може, допоможемо їй? Як ви оцінюєте рівень корупції? 2% каже, корупції немає. Зеленський вже сказав, що всі корупціонери виїхали з України. Я не жартую. А менше 1% від 1% пишуть, є невелика корупція. Шмигаль вже сказав, що в Україні нема системної корупції. 10% вважає, що високий рівень корупції, постійні корупційні скандали та журналістські розслідування доводять це. 22% пишуть, що у корупцію замішані чиновники з Офісу президента, Генпрокуратури, ДБР, СБУ, депутати, ВР, міністри та інші високопосадовці. 66% пишуть, що у нас корупція такого рівня, що вона всюди, від Офісу президента до ЖЕКу. З нею не борються, тому що владі вона вигідна. Ну, дійсно, для влади корупція – це державоутворююча функція. Займайтесь корупцією, вас не чіпають, але якщо ви лояльні владі. Якщо ви критикуєте або щось інше, ну тоді будуть шукати, за що до вас придовбатися. Це окрема історія. І менше піввідсотку в мене нема своєї думки з цього питання. Завжди дивували ці люди, яких немає думки. В опитуванні прийняла участь майже 20 тисяч людей. Тому я розумію, що це опитування на моєму каналі, але в мене до тебе останнє запитання. Скажи, будь ласка, цей тендер, він навіщо? Це опитування навіщо? Знову попилити гроші, навіть 2 мільйони? Чи дійсно влада щось хоче дізнатися?
Сказав один хабародавець, вони так тирять, як будто завтра вже не настане. А хоч там, хоч тут, хоч чучелом, хоч тушкою, ну десь щось прикурити. Тому що якщо настане мир, то вони поїдуть за кордон, а якщо буде зовсім, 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 то вони свалять за кордон. Ну, бо тут, розумієш, знаєш, я дуже маю хороші стосунки до сих пір, в принципі, відвідував Саудівську Аравію, в мене є персональні знайомства з сім'єю правлячої сьогоднішнього принца Сальмана, от, і так далі. Не буду казати з ким, щоб тут зараз не почали кошмарити дзвінками по знаком. От. Так от, колись один принц Саудівської Аравії казав на одному такому великому застолі, що не можна тратити гроші в тій країні, де ти їх крадеш. Тому ми, каже, тратимо гроші в своїй країні, бо ми їх не крадемо, бо це наші гроші, бо ми і є ця країна. Розумієш? Так от, а наші спочатку не дотумкали, понакупляли тут халімони, знаєш, понакупляли тут за 10 мільйонів, пооформляли на коханок там, всякі там <laughs> клочки, мами там їхні розбагатіли, родичів і так далі. Тобто вони, ну, не вкрасти, не посторожити, як каже мій батько, вони нічого не вміють. Не вкрасти, не посторожити. Так от питання щодо опитування корупції тих 1,7 мільйона. Я пропоную альтернативний варіант, дуже корисний для Збройних сил України. Ті, хто вважає, що корупція в нас є, через Дію перераховують на банку 1 гривню. Ті, хто вважають, що корупції в нас нема, через Дію перераховують на банку 2 гривні. Ті, що вважають, що в нас корупція тільки у верхушці влади, перераховують 3 гривні. І ми це все відправляємо на антидронову програму. Ну, я це, до прикладу, сказав, повір мені, це буде набагато більше мільйонів для Збройних сил України і буде дійсно репрезентативне опитування, тому що там дійсно візьмуть участь багато людей. Слухай, ти бачиш, скільки людей через Дію голосували на Євробачення? <laughs> Ну, слухай, то саме репрезентативна фігня буде, <laughs> розумієш? І заодно і з користю для утилізації русні. Ну, але з другої сторони, вони пиляють на всьому. От я тобі казав, от від ямкового ремонту до тендерів на всяку, всяку хрень.
На жаль, ти правий. Але ти знаєш, це не відміняє те, що у нас люди, от я просив слухати вухами, які знаходяться на голові, а не на п'ятій точці. Але дупа, оце, є такий віршик, пошукайте його в інтернеті, я глядачам зараз дуже раджу. Його написала Ляля Бринза, він називається «Люди читають дупою». От дуже раджу.
Він правдивий, він 100%. Що б ти не сказав, що б ти не написав, от люди читають. Я покажу, це дуже, це дуже смішно. От я пишу, людина, ех, тяжко Березі добре говорити про Пороха. От я не знаю, звідки це у людей в голові, ще раз кажу, я вважаю, що кожна людина має плюси і мінуси. Я не роблю з жодної людини куміра. У Порошенка є велика кількість плюсів, наприклад, Томос або безвіз, наприклад, зміни в армії, або там багато чого є. А є мінуси, про які я казав відверто. Це, наприклад, блокування його політсилою, і він це не продавив, і це ми знаємо про це, надання УБД добровольцям, і це було. І Ігоре пам'ятає це. Наприклад, є історія з кадрами, з його кадрове рішення.
А?
До речі, що той президент, що це кадрове рішення – це велика проблема. Є історія з судами, є багато. Ще раз кажу, я критикую конструктивно. За те, що є, я кажу дякую. За те, що є, я критикую. Кожен раз треба розуміти. Навіть у Зеленського є плюси, якби вам не хотілося це не казати. Я його критик, але коли він приймав і придавив цей закон про надання УБД добровольцям, ну, я навіть знаю, що це калька з нашого з Ярошем закону. Але мене це влаштовує, ще раз кажу. Тут треба розуміти.
Ну, закон про колабораціонізм мій Ігоря Лапіна, його не прийняли в минулому парламенті, але прийняли в цьому.
Тому кажу ще раз, є те, що добре, добре, те, що погано, треба критикувати. Не шукайте ви чорну кошку в темній кімнаті, особливо, якщо її там немає.
Якщо її там нема.
Це найкращий варіант. І слухайте головою. Повірте, ну якщо ви слухаєте п'ятою точкою, результат буде такий, як <clears throat> ви бачите. Ну, змінюйте свій підхід. Ігоре, я тобі хочу подякувати за сьогоднішній ефір, за наше традиційне спілкування і за твої думки. Дякую, що знаходиш час і можливості. Як завжди, до наступного вівторка. Па-па.
Слава Україні!
Героям слава! Друзі, а я вам всім дякую за те, що ви дивилися цей ефір. Я хочу подякувати кожному з кожного каналу, тому що ви витратили свій час, але я сподіваюся, що з користю. Напишіть, будь ласка, чи цікаво вам було, чи корисно, чи отримали ви нову інформацію, чи є у вас інформація для роздумів, для аналізів, чи стали ви знати більше. А головне, я вам хочу побажати. Зараз такі часи, коли треба розуміти, або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Пам'ятайте це. Я знаю, що на цьому каналі переважна більшість – це патріоти України. Але бувають тут різні люди. Я хочу сказати всім, як би ви не ставились до ведучого, до гостей, до коментуючих, пам'ятайте тільки одне, що єдина сила, яка зупинила ворога, яка повертає територію, тримає оборону, дає відсіч. Це Збройні Сили України, це Сили оборони України, це наші воїни. Тому допомагайте, приєднуйтесь, донатьте, робіть все можливе і неможливе, щоб у ЗСУ були можливості знищувати окупантів. Бо тільки ця сила, яка робить все можливе, щоб у України було майбутнє. Дякую, що ви дивилися. До наступних зустрічей. Па-па.